Хіба це меблі? Хіба це меблі? Фу, обрубки. От раніше меблі були, а це що? Не пойми що, щось безкаркасне. А ткань, ну хоч би ткань нормально зробила, ну тряпка, ну фу ж. Якщо ви дійсно думаєте, що меблеві технології стоять на місці і не розвиваються, ви помиляєтесь. Меблі насправді стали краще, вони стали е, більш сучасні, класні матеріали використовуються, гіпоалергенні та екологічні. А якщо ви скучаєте за своїми старими меблями, це просто ностальгія. Продаємо ось такі безкаркасні диванчики. Ця моделька називається Експром. Має ось такі додаткові пуфіки і розкладається у величезне спальне місце. Дуже зручна модель як для сидіння відпочинку, так і має повністю рівне спальне місце. Ширина може, може бути різна. Саме цей має ширину сто шістдесят і розкладається в спальне місце сто шістдесят на два. Вартість від двадцяти трьох тисяч двохсот гривень. На soloha.ua подивіться ціни по розмірам, а в описі до відео телефончик для зв'язку.